Пане Вадиме, звісно, я хочу вас розпитати про ситуацію в е, прикордонні з Російською Федерацією у наших регіонах. Наскільки події на Курщині вплинули на посилення обстрілів, зокрема Сумщини, з чого б'ють і загалом як минула доба з того, що можна озвучити публічно?
Оперативна обстановка на кордонах Чернігівської і Сумської області з Росією залишається напруженою. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти вздовж всієї смуги кордону, використовуючи наявні можливості своєї зброї. Так, вони, де є можливість, вони гатять з мінометів ствольної артилерії, але здебільшого використовують саме види зброї, які дають можливість здалеку обстрілювати наші населені пункти. Це, перш за все, керовані авіабомби, також активно застосовує ворог і Б П Л А, і F P V-дрони.
Чи однакова кількість обстрілів і на Сумщині, і на Чернігівщині? Чи я все-таки до того, що Сумщина зараз може е, трохи більше потерпати?
Ну, звісно, активність бойових дій, інтенсивність, вона на Сумському напрямку більша, тож і обстрілів значно побільшало, але ж тут слід ще враховувати і довжину кордону, яке мають Чернігівщина і Сумщина з Росією. Це в два рази Чернігівська область менше має ділянку кордону, у неї ще білоруський кордон є. Тож, але обстріли, вони здійснюються ось сьогодні на, на Чернігівщині, саме Семенівська громада, знову був артилерійський обстріл, горить домівка приватна. Тобто люди також потерпають від цього.
Напередодні було повідомлення, що введено обмеження на переміщення в прикордонній зоні на Сумщині. Зокрема, я так розумію, що це пов'язано із роботою Д Р Г противника. Що саме це за обмеження, як вони діятимуть і що з Д Р Г? Наскільки росіяни намагаються працювати в таких форматах?
Ну, краще сформулювати, що це пов'язано з інтенсивністю бойових дій, яка значно підвищилася, і пересування військ, воно саме дає взнаки, що тривають бойові дії і можливість саме застосування в таких умовах, використовуючи особливості нашого регіону, це і лісова місцевість, суцільні лісові масиви великі, річки, болотиста місцевість, вона дає можливість противнику застосувати і диверсійні розвідувальні, розвідувальні групи, і, і свою агентуру можливу, яка знаходиться в прикордонні також.
То як будуть діяти такі обмеження? Це будуть тільки про, по приписці фактично пропускати?
Всі ці е, ознаки населення населених пунктів, е,
Є у нас проблеми зі зв'язком.
Ну, але ж
Та, та, пане Вадиме, прошу, чую вас. Да? Не дуже добре, але чую.
треба... Так. А, але справа в тому, що не тільки люди, що залишилися в населених пунктах поблизу кордону, треба їм довозити і продукти, і ліки, і все необхідне для життя. Крім того, сили оборони теж проводять свої оперативні заходи, це і пересування певне. Тож ну, для того, щоб збережити збереження життя і наших військових, це теж для цього також там вводиться додаткові такі обмеження, вони тимчасові. Будемо ще алгоритми пропрацьовувати із місцевою владою, військовою і цивільною адміністрацією, як це краще робити, але ми маємо убезпечити життя і цивільного населення, і військових.
Може, якось буде переглянута і комендантська година, змінено часи?
Я думаю, буде чимало різних вводитися за необхідності, будуть вводитися якісь заходи для того, щоб ну, дійсно обмежити.
Врятувати життя. А скажіть, пане Вадиме, але я так розумію, що евакуація ще продовжується із деяких громад Сумщини?
Так, евакуація триває, деякі населені пункти є повністю евакуйовані, деякі, де люди відмовляються виїжджати, по кілька людей навіть є такі населені пункти залишилися, але ми їх теж не можемо залишити, як я сказав, без необхідного для життя. І також організована евакуація під контролем обласної військової адміністрації, до неї долучаються і волонтерські організації, і Де Ес Ен Ес, Національна поліція, всі включені в цей процес, щоб максимально людей вивести, бо ворог б'є саме от кабами, як ви зазначили, активність застосування саме авіації збільшилася в останній час.
Скажіть, ще, пане Вадиме, на сам кінець, ем, яка ситуація на тій території Чернігівщини, яка от межує з Білоруссю безпосередньо, е, чи спокійно себе ці сусіди зараз е, поводять?
Значних змін оперативна обстановка на кордоні з Білоруссю не спостерігається, тобто немає збільшення якихось бойової техніки, підрозділів з того боку. Також ми не фіксуємо ні обстрілів, ні активності диверсійно-розвідувальних груп, але ж у нас побудована єдина система оборони, як і з Білоруссю, так і з Росією, враховуючи досвід саме лютого дві тисячі двадцять другого року, ми знаємо, звідки ворог може вдарити, тож ми готуємося до різних варіантів, сценаріїв розвитку подій.
Дякую вам, пане Вадиме, за те, що ви долучилися. Вадим Мисник, речник ОТУВ Сіверськ, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.